Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, долучається до нашого ефіру. Василь, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, якщо ми говоримо про ситуацію на глобальному енергетичному ринку, а саме про неї ми зараз з вами і поговоримо, то поясніть мені, будь ласка, чому нафта зараз так сильно здала в ціні, тому що $60 за барель – це рівень навіть не 2022, а 2021. Що відбувається?
Ну, на мою особисту думку, як експерта, сировинні ринки, ну, в тому числі нафта, вони є дуже волатильні. І в окремі періоди можуть дуже сильно змінюватися в своїй ціні. В даному випадку, якщо ми говоримо про те, що нафта падає в ціні, то це пов'язано, наприклад, з тим, що, ну, в першу чергу це попит і пропозиція. Значить, попит на нафту зменшиться. Чому зменшиться? Можливо, ну, один із факторів там провідної економіки світу, у них не таке велике економічне зростання, як планувалося. Ну, зокрема, наприклад, там одна із найбільших економік світу – це Китай. Другий фактор, наприклад, чому ціни зменшуються на нафту, особливо на російську нафту, це великі санкції, які вводяться різними країнами, ну, в принципі, цивілізованими країнами світу, і їм приходиться постійно зменшувати свою ціну, їм це Російській Федерації, для того, щоб на цей товар підсанкційний знаходити потенційних покупців. Третій такий ключовий фактор, як на мене, це те, що світ все рівно, от беремо навіть китайську економіку, там дуже багато переходять, наприклад, якщо ми говоримо про автомобільний бізнес, на електромобілі. Тобто, значить, споживання нафтопродуктів є меншим. Тобто, зелений перехід, він так чи інакше, незважаючи на те, що сам по собі він в останній рік, можливо, трішки уповільнився, ми чуємо там різну риторику з боку, наприклад, Сполучених Штатів Америки, але є деякі процеси, вони є безповоротніми, ну, в нашому житті. Знаєте, мені подобається вислів, кам'яний вік закінчиться не тому, що закінчились камінці, а тому, що був науково-технічний прогрес. І я впевнений в тому, що в майбутньому, ми просто не знаємо, коли це буде, але точно нафта чи газ нікому не буде потрібна. Їй буде багато, але будуть інші технології, буде інша енергія, там сонячна, вітрова чи, можливо, якась космічна енергія, яку будуть люди використовувати, і вона буде набагато-набагато дешевша і екологічніша. Тому падіння цін на нафту, ну, відверто кажучи, те, що ви спостерігаєте, там близько 60, тобто, ну, дійсно, це такі незначні коливання, тому що коли, я пам'ятаю, там одна із причин, чому в Російській Федерації до сих пір є гроші, це висока ціна на нафту. Тобто вона була і 80, і 100 доларів за барель, тобто, ну, це дуже великі ціни раніше були. А нагадаю нашим глядачам, що Там різні періоди, але 30-40% доходів російського бюджету – це доходи від продажу енергоресурсів. І чим менша ціна буде, тим менше в них буде доходів. В принципі, навіть от ви цитували Reuters, я також читав іншу статтю на цьому виданні про те, що доходи, прогнозні доходи у грудні цього року від продажу енергоресурсів будуть на 50% менші в Російській Федерації, ніж рік назад.
Угу. Угу.
Тобто, наскільки є дійсно ефективними санкції, так, я от, перед цим також ви давали цитату президента України, я повністю згоден з тією точкою зору, що нам потрібно, нам, цивілізованому світу, робити все можливе для того, щоб Російська Федерація не обходила санкції, бо вони навчилися їх дуже гарно обходити через паралельний імпорт, через тіньовий флот, через інші механізми дружніх країн, через, до речі, криптоактиви. Тобто це дуже поширена схема сьогодні у світі, скажімо так, неофіційних, неформальних розрахунків. І вона працює. І тому мова йде не лише про те, що потрібні нові пакети санкцій з одного боку, а і з іншого боку потрібна, як правильно сказати, координація у забезпеченні ефективності виконання впроваджених раніше санкцій. Бо давайте бути відвертими, навіть до сих пір ті ракети, які летять в сторону нашої держави, які збиті там нашими ППО, дуже часто ми бачимо комплектуючі в цих ракетах, які вироблені дуже в багатьох країнах світу, в тому числі і дружніх країнах по відношенню до України.
Угу.
Але от якраз через різні механізми паралельного імпорту, там, дружніх країн, товари подвійного призначення, тобто знаходяться механізми, лазійки, яким чином вони закуповують там ці всі там деталі для того, щоб виробляти ракети, дрони чи іншу військову техніку.
Про колапс російської економіки поки немає у нас достатньо причин, принаймні настільки достатньо, як хотілося б говорити, але тим не менш можемо говорити про таке постійне виснаження, яке триває на тлі цієї дуже дорогої, кривавої і абсолютно беззмістовної війни, яку веде російський диктатор Путін проти нашої з вами держави. На вашу думку, з поточних показників, які ви, зокрема, бачите, аналізуєте, як довго вони можуть існувати в цьому режимі виснаження? І чи варто очікувати, що найближчим часом економічні проблеми змусять їх політично бути більш зговірливими, зокрема із американськими перемовниками з питань, які стосуються війни в Україні?
Це дуже складне питання, давайте бути відвертими. І воно не має якоїсь конкретної відповіді з точки зору, коли саме там в 27-му році, наприклад, Російська економіка там розвалиться. Тому що дійсно дуже багато факторів сьогодні впливають на ці всі речі. Треба бути відвертим, що вони готувалися до великої війни, в них був і фінансовий, військовий ресурс, і вони протягом, незабаром буде 4 роки великої війни, його поступово проїдають. І можуть, в принципі, і надалі проїдати. Навіть ви перед цим зазначали про те, що там військові витрати є там значно більшими, ніж інші витрати, які є в державному бюджеті. Це правда, там близько 40% всіх їхніх видатків державного бюджету – це військові видатки. Тобто вони на війну збільшують видатки, а на там охорону здоров'я, на освіту, на соціалку, тобто видатки не збільшуються. Більше того, якщо ми говоримо про ті ознаки негативні, які є в їхній економіці, то, наприклад, ми можемо спостерігати, до речі, це їх офіційна статистика. Ну, зокрема, там значне падіння економічного зростання російської економіки. Якщо в минулому році там зростання було близько 4%, то в цьому році, вже за прогнозом, ну, наприклад, там, Світового банку, зростання буде десь близько 1,5%. Наступний рік зростання близько 1%. Висока ключова ставка, яка свідчить про ті проблеми, які є з макростабільністю фінансів, стабільністю, проблеми з фінансовою стабільністю в економіці, висока інфляція, яка в них є, фіскальний тиск великий, тобто вони ж в цьому році підняли законодавство, яке збільшує оподаткування, зокрема там податок на високотехнологічну продукцію, збільшують податок на додану вартість, тобто далі можна спостерігати інвестиційний спад, тому що в зв'язку з війною практично, ну, давайте так, переважна більшість компаній, які засновані в Європейському Союзі чи в США, вони вийшли з ринку.
Угу.
І, ну, а там дуже багато високотехнологічних компаній, які сприяли там розвитку, ну, скажімо так, нових технологій в сфері видобутку газу чи нафти і так далі. Вони відкрито говорять про те, що на рівні, ну, наприклад, там, міністра економіки чи там їхніх депутатів, їхньої державної думи про те, що в них в економіці рецесія. Тобто рецесія – це коли висока інфляція, немає економічного зростання. До речі, в них навіть появився <laughs> такий вислів, зараз згадаю, як правильно, коли вже губернатори говорять про падіння економіки, але вони говорять про зростання, ну, скажімо так, зростання падіння, не зростання, коли економіка зростає.
Негативний ріст вони це називають.
Да, негативний ріст, тобто це дуже смішно насправді, тому що чути з вуст, ну, чиновників про негативний ріст. А якщо розібратися по суті цього негативного росту, то, друзі, значить, якщо взяти за 100% їх економіки, дійсно є невелике плюсове зростання в сфері економіки, пов'язане з військово-промисловим комплексом.
Угу.
А інші галузі – негативний ріст, падіння. Тобто і сумарно, да, вони покажуть плюс 1% просто, але від того, що ти виробиш танк, ракету, снаряд, не знаю, там, збитий вертоліт, багатшим простим росіянин не стане, що дуже нагадує Радянський Союз, тому особливо там 80-ті роки, тобто коли наче зарплата була, ти не міг нічого купити.
Угу.
Так, дійсно, зараз зовсім інший час, відкрита економіка, дуже багато, скажімо так, ну, там, міжнародної торгівлі, там, паралельні імпорти, але все рівно Ну, скажімо так, як правильно було зазначено в нашій передачі перед цим, треба думати, яким чином посилювати санкційний тиск, і тоді дійсно, якщо всі Європейський Союз, і США, там Японія, Канада, тобто ми зможемо спільно проводити цю політику, створимо відповідний орган, до речі, ну, на превеликий жаль, якщо ми говоримо там про міжнародну, там в Європейському Союзі немає органу, який буде координує цю, ну, санкційну політику. А якщо це такий орган буде, тобто це дуже потужно, і тоді дійсно в них не буде грошей, а не буде грошей, вони не зможуть продовжити війну.
Дякую вам, Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами на прямому.
Будь ласка.